І я не робила, але буде в нас всіх вперше. Шановні гості, шановні присутні, сьогодні на території нашої територіальної громади, а саме в селі Біла Криниця, відбувається така хвилююча і урочиста хвилина відкриття нашої публічно-шкільної бібліотеки в новому приміщенні. Ми не можемо сказати, що ми її відновлюємо, тому що вона в нас працювала безперервно, але ми їй дали нове і сучасне дихання. Право перерізати урочисту стрічку в нове приміщення е, бібліотеки надається начальнику відділу культури і туризму Дорошенку Віктору Володимировичу.
Ні, це, це мені. Давайте ви.
Ні, ні, ні. Прошу, ні, вам, тільки вам.
Да, ви ж главний.
А, а хочете, то підемо вдвох.
Ну да, да, да. Давайте вдвох. Давайте вдвох. Да, так буде правильно.
А ножниці як будете?
Я буду, ні, я буду тримати, а ви будете різати. Щоб все було по-людськи.
Щоб було по-чесному.
Да, да, да.
Я рахую, що таку стрічку за час перебування тут буду неодноразово перерізати. Дуже хороший момент.
Аплодисменти.
Да.
А тепер запрошуйте.
Да. Ну, звичайно, на першого на, в, цю, в цей дім запрошуємо настоятеля нашого храму, отця Івана. Просимо, отець Іван, виконати все згідно, кажуть, в районі чинного законодавства. Звичайно, все знімаєш до ниточки. Всі заходимо. Так, заходимо, заходимо.